Дорогесенькі мої, я вийшла на вулицю, як гарно, як тепло. Цілий день була в хаті, а тепер на кінець я вийшла. Я вийшла, зараз я йду до аптеки, тому що мені треба в аптеці пункти зняти. Як вам пояснити, в аптеці в нас, якщо хтось щось купляє, тобі дають такі пункти. Пізніше, в кінці січня, треба було їх, скажімо так, треба їх, я не знаю, скільки там буде в мене, двадцять тих пунктів. Тут, тоді можна щось вибрати і тобі дадуть безплатно. Зараз я йду в аптеку і пізніше ще піду погуляю в Коінказа. Я тут в центрі. І пізніше ще піду в Коінказа, тому що в нас, е, як вам сказати, в нас е, такий магазин є дуже гарний. Там все є для хати. І я піду зараз подивлюся, чи я там щось можу купити. Але п'ятдесят відсотків знижка, тому що е, зараз після свят в нас всюди знижки. Але вже кінець, вже знижки почалися, вже, вже три неділі як йдуть знижки, там вже нічого доброго не залишилося. Я цього року нічого не по знижках не купляла. Подивимося, що я куплю. Але саме найперше йду до аптеки. Мама мія, як тепло. У нас прямо тепло. Дуже тепло. Центр, бачите? Ой, як я гарно відпочила, я просто відпочила, вийшла з хати, таке повітря. Чому я так ввечері не виходжу завжди? Треба виходити ввечері частіше. Пити це з такого сир за п'ять євро. Не знаю, що робити. Не знаю, що робити. Напевно, що не візьму, бо тут ще багато є, бачите, прийду ще другий раз. Знижка. Я, напевно, візьму ось ця, дивіться, який, е, така кальця в Італії. Моя внучка називається Софія. І вона цукорків не їсть. Їй два з половиною роки, вона ще цукру і цукорків не їла. Бачите, і <laughs> це самі фрукти. Самі фрукти. І ось така малесенька, і С, тут різні, різні імена є, за п'ятдесят відсотків знижка. І я візьму за три п'ятдесят, мені здається, ну так побавитися. Поставлю що-небудь всередину. Дуже гарно. Це хочу взяти. І ще щось одне. з- А, оце, напевно, того ведмедя я ще візьму за дванадцять євро, коштував двадцять п'ять. Кольора дуже гарні. Бачите, такі? Я не знаю, він такий м'ягенький. Він знизу тяжкий. І де його ціна є? Ось тут його ціна є. За дванадцять євро. Це все по п'ятдесят, дванадцять п'ятдесят буде.
Тут я прийшла і завжди мені подобається все для хати. п'ятдесят відсотків, все знижка. І мені хочеться завжди щось купляти. Тут треба багато часу провести, щоб щось вибрати. Наприклад, ложки я такої ніколи не хотіла, бо це тільки... Ой, який рушничок гарний. Ось це мені подобається. О, які кольори гарні. Три рушника за дванадцять євро. Що вам ще показати? Горнятка є. Всякі такі. Бачите, всякі безділушки такі, скільки таке горнятко коштує. п'ятдесят відсотків знижка за п'ять євро ось таке горнятко. Коштувало десять, один і дев'яносто. Ось таке гарне, прозрачне. Радіо Монте-Карло. Це все тут гарно блистить, тому що, бачите, як блистить, тому що світло тут є, фари дуже великі. О, зі скла. Це скло під низом. тринадцять євро. Зараз тут щось я виберу, бо я завжди люблю щось купляти. Такі білі тарілки, ну, білі, вони зовсім білі, вони не інтересні. Що ще можна тут купити? Такі різні стакани. Це такий цілий комплект за дванадцять євро, за дванадцять стаканів. Тут нема, о, оце гарненьке, таке дуже гарне, але тут знижки немає. Гарно виглядає. Все бі-, білий посуд гарно виглядає. Це для масла. Але бачите, оцей. Ну, тут таке купиш пізніше. Це що таке цікаве? А, це ложку ставити. Ну, у мене все є. Я не хочу так, якби хату дуже за... Боже, який великий здоровий цей. Ну, для чого такий величезний? Це прямо для ресторану. От п'ятдесят відсотків знижка. Треба піти на другу сторону, тому що там подивимося, що тут є. Тут мені подобається п'ятдесят відсотків всякі подушки, постіль. Цікаво. І стакани. Так закривається з таким купачком натуральним. От, багато всього по п'ятдесят відсотків. Кого в хата дуже, скажімо, сухе повітря, отаке сердечко можна купити.
Таку ва-, оце я купила собі, бачите, ось таке я маю вдома, я вже купила, мені подобалося. О, оця моя, я за половину ціни купила за десять євро, вона коштувала двадцять два, а вже написано чотирнадцять. Не знаю, чи є знижка, чи нема, коротше, дев'ятнадцять написано. А я двадцять, двадцять коштувала, правильно, я за десять купила була. Отут всяке, ну таке кольорове я не люблю. Ну, я не хочу таке абсолютно. Афари, мені треба афари. Афари то означає зділка така, розумієте, за, за маленькі гроші щось велике купити гарне. Дуже все наляпасте, я наляпасте не люблю. Ну, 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 наляпасте не. Графінчик такий цікавий. Зелений такий приємний. два двадцять чотири. Але я купляю тільки то, що знижка. Таке воно дуже таке квадратне, я таке дуже, дуже вульгарне, дуже за, забагато, забагато елеганте. Воно є дуже сильно вишукуване. Дуже сильно вишукуване. Мені не подобається сильно вишукуване. Це теж я таке не люблю з, з такими во ві-, візерунками, так якби ба-, бабця зі села. Такий стакан, що з ним робити, з таким стаканом? Продавщиця ходить. Оце мені гарно подобається. За дванадцять євро можна було би і купити. Гарні кольори. Так, вийшла я з аптеки і одинадцять пунктів, е, <laughs> я мала на одинадцять євро, і мені треба було тих одинадцять євро, на одинадцять євро щось купити за дурну одинадцять євро. І я не знала, що вибирати. Треба було їхнє, то, що вони випускають. Тільки то, що вони випускають, їхня... Треба мені ще один піти подивитися там магазин на вітрину, хоча б він вже закритий, але я йду подивлюся. І я не знала, що вибирати. Це можна було б або шампуні, або креми, або, наприклад, е, що ще можна було би, е, всякі такі інтімі, інтімо, або їхні якісь інтеграторі, але ті, що вони випускають. А тут фарма, тут теж щось є, чи вже закритий цей магазин. Це така парфумерія від, е, від того, м, від, від аптеки.
Ну, тут вже закрито, закрито. Італійська молодь, бачите, як ходять, всі з рюкзаками тепер. Я подивлюся тут. Почекайте хвилинку, шкода, що вже закрито. Бачите, тут всякі такі продають біжутерію таку. В середині теж може щось є, чи п'ятдесят відсотків знижка. Ну, таке все таке дуже кольорове. Ну, що зелене мені подобається. Ну, ну, тут нема нічого мудрого. М-м. Ну, треба зайти в середину, подивитися, як буде відкрито. І я взяла е, пробіотичі. Я взяла е, на тридцять днів. Такі, та, думаю, ну що, я зараз візьму, на що мені шампунь, крем, для чого мені то би? Інтеграторі я теж не, не довіряю, бо вони теж не, дуже не вміють робити. Бо то не є аж така велика фірма, то робить, робить сам, самі вони роблять. Я взяла пробіотичі per intestino, це означає для кишківника хороші бактерії. Взяла хороші бактерії, один місяць пити. Коштувало п'ятнадцять євро, я доплатила, бо в мене тільки одинадцять євро було. О, бачите, скільки? Скільки палиць, елеганті тут і вишукувані. <laughs> Італія, <laughs> країна, країна старих людей. <laughs> двадцять п'ять євро, і ви собі можете вибрати ось таку, яку ви хочете, на будь-який смак, на будь-який. Дивіться, які вона, як вона гарно її можна поставити, вона не падає, бачите? О, яка гарна, елеганте прямо. Можете собі вибрати любу, яку ви хочете, любого кольору. Ось так. Ну, людей дуже мало, тому що зараз це наше домо. Бачите, центральна церква. Таке травентіно тут є. Травентіно – це такий камінь натуральний, мармур.
Noi non abbiamo litigato, ma perché nessuno dei due voleva litigare fondamentalmente.
Це в нас комуни. Дуже мало людей є, тому що це вже такий період е, <laughs> вечері. Вечеря, то все, тут тишина і спокій. І нікого немає. Дуже мало людей. А я йду додому. Як гарно пройтися ввечері. Це Італія, бачите, воно не мерзне. Отут все так стоїть, день і ніч. Такі живі всякі. Живі вазони гарні. Їм нічого не страшно, холод їм не страшний.
Магазин, але вже закрито і не можу я зайти купити. Нічого. Тут, бачите, продавець. Продавець гей, він продає, бачите, і миє ввечері. Тут нема прибиральників таких, як має бути. Бачите, золота цепочка, дуже елеганте, дуже-дуже вишукувано, і він вдень продає, а ввечері миє він підлогу. Отак Італія. Тут капо, шеф завжди прибирає і миє так само у своєму ресторані. Він ніколи не є сеньор. Ось так. І через це мені Італія подобається, що тут ніхто до нікого не має претензій. Я шеф, ти, ти простий робочий. От, п'ятдесят процентів. Ще. З п'ятдесят ще буде на п'ятдесят. Ну, що вам сказати? От бачите, от які ціни тут у нас. Ось такі ціни. Все по тридцять процентів знижка, дорогенькі мої. Піуміно це означає такий, ну, як вам сказати, пух-, пуховик такий з пуху натурального. І вони будуть ось ці. Ось такого кольору. Ну, нічого, дуже по-простому, дуже нема нічого тут мудрого. Нічого мудрого нема. Тут світло ще після Наталі не зняли, може буде цілу зиму, не знаю. От поліція в нас їздить. Поліція карабінєрі, поліція, машина з поліції. О, аж дві машини. Що ж вони контролюють? Я колись, як тільки приїхала в Італію, я дуже боялася. Дуже сильно боялася. А тепер вони в мене друзі. Бачите? Вони друзі, тому що я як приїхала, я дуже сильно боялася на початку, бо я не мала permesso di soggiorno. Я, я була настрашена від нашої української міліції, була настрашена сильно. От всі марки. Знайомі вам ці марки всі. тридцять процентів знижка. Дорогі, якісні. Джинси, які гарні, за сто двадцять євро зі знижкою. От. От які знижки гарні. Це дорогий магазин. Дорогий, дорогий магазин. От з паличкою йде. Квіти цілу зиму. От такі знижки. тридцять процентів на все.
Я тут була в ці- в цьому магазині. Що мені сподобалося, зараз вам покажу, що мені сподобалося. Валентіно, це все реш... Оця сумочка така мені сподобалася. Ви подивіться, яку вона косичку має гарну. І ви подивіться, яка вона форма, яка в неї гарна. За сто двадцять євро можна буде, було би купити, але...
Ho già capito da un chilometro.
Ой, отакий рюкзак мені не подобається. Він такий твердий, такий прямо... Взагалі мені не подобається взагалі. Все, все, от кошельки, отакі різні кошельки. сорок два євро. Коштували шістдесят за сорок два. Така, бачите, яка гарна накидка, навіть з капюшоном. сто дев'яносто два колись коштувала, тепер сто тридцять чотири. І ще така малесенька сумочка, бачите, така сама є за сто двадцять. А гарно так. Ой, яка ідея гарна. Прямо мені подобається взяти ось так в рамку, таку золоту рамку і таку золоту сумочку. А, яка гарна ідея. Який дизайн. Це я вже бачила щось таке цікаве. Беля ідея. Дуже гарно, дуже інтересно зроблено. Вау, оце ідея. Ось так. Центр, центр це. Скільки тут тих е, странєрів чорних, ось скільки вони сидять на лавці, італійці вже пішли до хати, вони отак сидять сюди по лавках. Е, що я хотіла сказати? Це не це я хотіла сказати. Я хотіла сказати, що я купила, була я в Coincasa, і я купила чотири речі. Чотири речі. Всі ці речі, вони, е, знижка була сорок, не сорок, а п'ятдесят процентів. В хаті я вам покажу. Я купила для Софійки, <laughs> для моєї внучки, яка має два з половиною років, я їй купила таке, така мініатюрна, мініатюрна така, як вам сказати, е, такий чобіток, там цукорочки ставиться. Це просто так, щоб вона не їсть ні цукорків, ні шоколаду. Її батьки, мій син, е, нічого її, вона нічого ще не їла, крім фруктів солодких. Собі можете представити. Але я купила, бо там С було написано ось так. С. І е, Йдуть, йдуть тут наперед мене, і я не хочу. Так, йдуть помалу ті чорні, бачите? Я хотіла скоро йти. Ну, треба йти скоро. Я ще хочу тут магазин подивитися. Я купила це, пізніше купила свічку, таку золоту, гарну. Пізніше я купила ще. Е, чи, ага, я такого, такого, таку іграшку, ну, як вам сказати, та якби різдвяну, але вона не різдвяна, теж п'ятдесят відсотків знижка за дванадцять, коштувала двадцять п'ять, за дванадцять. Я її купила за кольорів, тому що в неї дуже гарний колір. Е, кольора не, не червоні новорічні, а такі дуже такі, трошки такий зелений, такий як сальвія. І пізніше зелений, такий дуже натурально, ку-, такий кава з молоком, дуже-дуже елегантний, дуже вишукувано. І воно відрахується та якби е, різдвяне. Але я купила на кожен день, бо воно підійде мені, щоб воно мені на дивані де-небудь стояло на кожен день. І пізніше купила три рушнички за п'ятдесят відсотків знижка. Зараз я тут хоч йду і замітила, і ви подивіться, що я знайшла. п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків знижка на окуляри на, від сонця і такі для, для зору. Ви подивіться, які окуляри хороші, і вони сімдесят відсотків знижку мають. Ви гляньте. Треба піти подивитися, може, мій компанію ще одні купить собі. <laughs> А фари. Кому підійдуть, я бачу навіть такі моделі, дуже хороші моделі тут є. Дуже хороші навіть. Ви тільки гляньте. Ось так. сімдесят-п'ятдесят відсотків знижка. Це означає остатні моделі. От як попаде остатня модель, одна тільки єдина, вони її не можуть продати, не хочуть вже, щоб вона місце займала, і з-, і дають їй знижку п'ятдесят відсотків, сімдесят навіть процентів. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, це Італія є. Це в Італії недорого жити. Якщо ви така місцева людина є, і ви знаєте, де купити і як купити, це зовсім недорого. Не треба платити такі великі гроші, як ви бачите. Ось так, для зору. Хто носить окуляри, щоб читати, щоб здалека бачити, монтатуру можете собі купити. Дорогенькі мої яблука, всі по дев'яносто дев'ять. Я взяла ось такі ранети. Ось такі ранети. Не знаю, я люблю Фуджі. Фуджі, ну, нема. Я їх здалека Фуджі знаю. Ну, я їх взяла по дев'яносто дев'ять. Тут сваруться оці. А, ось є, о, Фуджі, оці, ці, ці, ці. Що ж
مش هيدور تاني.
Що мені?
بطلت مش هيدور تاني.
Мадонна, як сваруться. Сваруться. Ті мусульмани, вони страшні, як вони сваруться.
ايوه استقوى لا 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 شا...
дев'яносто дев'ять. Бульба дев'яносто дев'ять. Цибуля один п'ятдесят і капуста дев'яносто дев'ять. Я завжди тут ніколи не хотіла, от перець, три євро перець.
وانت تفكر
Бачите, я перець не купляю, бо він так якби вже не fuori stagione. два євро, от фенхель. Фенхель коштує два євро. Дорогесенькі мої, і ось так. Цибуля один п'ятдесят.
لا كوميسي يابا.
Я оце Вітербо, це Італія. Я ніколи не купляла, бо я не знала, я рідко тут купляю, бо я так якби не довіряю, не знаю, де, де вони, де вони беруть оце все.
أنا ولا تلميذ يابا، أنا مانيش تلميذ. أنا مانيش تلميذ. أنا ما أنا بقول لك أنا ما أنا ما مشيته من على الكاسه عشان كده.
Ну, є, є і ківі йду візьму, бо ківі теж коштують два євро.
ما تمسك النهار بيقول لك أنا ما وقفتش على الكاسه مش هشتغل.
От картофі.
لا يقص أمك قال لك ما اشتغلش.
Зараз візьму.
خمسين يورو. يا عم
Оці грушки я взяла, бачите, вони по два євро.
أنا واقف كل يوم لوحدي هنا، هطلع دين ام عادي.
І prendo kiwi ora. Vai, prendo kiwi, due euro, vero?
Chiusi.
Kiwi, sì, questi qua, sì.
Questi.
Ah, questi, sì. Так, взяла я фрукти і не мав він мені здачі дати. Я йому мала дати сім євро, я йому дала двадцять шість євро, шість євро. Я йому дала двадцять євро і один, і один євро. Він мені мав дати п'ятнадцять, немає він здачі зовсім зовсім, тому що вечір вже касу забрали, напевно. Його друг каже, іди тут в піцерію рядом поміняєш. Пішов він в піцерію, гроші не поміняв, бо там йому теж не поміняли. І каже до мене, ну бери то все, неси додому. <laughs> Каже, завтра принесеш п'ять євро. Один євро я лишила, п'ять завтра маю принести. І отак мені смішно, що довіряють. От як можна так? От довіряють, ви розумієте? Довіряють, і це дуже гарно і дуже приємно, як тобі довіряють. Ходять всякі мужчини, я щось